Щось я вам дуже багато розповідаю про гітари, про барабани. Може скластися таке враження, що у нас тільки барабани і гітари. Але ні, у нас ще є і скрипки. Але сьогодні ми не про них. Сьогодні я вам розкажу про акустичні роялі і піаніно. Акустичні роялі і піаніно Pearl River. Ось у нас є гарний рояль білого кольору. Він ще й гарно звучить. Про фабрику Pearl River. Що це таке? Це китайська фабрика, яка є найбільша у світі фабрика акустичних і цифрових піано і роялів. Має потужності виробничі у Китаї, також у Німеччині і Польщі. Фабрика має сертифікат якості ISO 9001 і сертифікат екологічності 14001. Щоб ви розуміли про масштаби, фабрика має потужність випускати 100 тисяч інструментів в рік, і вони експортуються у 80 країн всього світу. Тепер давайте підійдемо до нашого інструменту. Це GP148, кабінетний рояль. Його довжина 148 см. Зараз ми побачимо, що в нього є всередині. Якість інструменту багато говорити не буду, його треба слухати, на ньому треба пограти. Але те, що ви зараз бачите, як мінімум можете впевнитись в тому, наскільки це якісний інструмент. Звісно, ви можете сказати, білий рояль – це не класика, я такого не знаю. Але в нас є і чорний Pearl River. Це модель GP188, він трошки більший. Він звучить трошки по-іншому. І у вас є можливість завітати до нас в магазин для того, щоб пограти на кожному інструменті, і буде цікаво послухати вашу думку. Як бачите, в нас не тільки барабани, скрипки і гітари. У нас є гарні акустичні роялі і концертні роялі в тому числі. Тому запрошуємо вас до нас в магазин Тік-Так.